Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року і в нас друга частина практичних занять по вирощуванню ківі з насіння. Кому о, цікаво, будь ласка, переходьте за посиланням і підписуйтеся, звичайно, на наш канал. А нам для початку потрібно трохи придержати нашого кота, якому теж цікаво, що ми будемо робити. Е, нагадую, тепличку з висіяним насінням ми помістили на шафу, але як тільки почали проростати перші насінини, е, тепличка була переміщена на підвіконня. На організацію досвічування чи ще якихось фішок часу у нас немає. Тому для того, щоб не витягувалася розсада і було більш-менш рівномірне освітлення, я просто приклеїв смужку звичайної фольги ось так по периметру на цю нашу міні-тепличку. Ось можемо побачити, як це виглядить із середини. І давайте до справи. Подивимося на результат. І так, це заберемо, це лишнє. І бачимо, що у нас є достатня кількість сіянців із двома настоящими листочками, ось, наприклад, які ми можемо пересадити, тим більше, що нам їх достатньо і тринадцять штук. Але хочу ще звернути увагу, дивіться, що у нас тут понаростало не тільки ківі, але і ще по дещо інше. Ось бачимо, не знаю, що це, якась кропива чи що, і тут якась травичка. Тобто ми не, ми не можемо сказати, що ґрунт якийсь нам трапився суперякісний, і добре, що це взагалі обійшлося у нас е, е, тільки цим і немає якоїсь там плісені чи ще чогось такого поганого. Тому я і віддаю перевагу кокосовому субстрату для вирощування розсади. Він у нас якраз сьогодні і є. Так, переходимо до справи. Сьогодні нам потрібні горщики маленькі, будь-які, або такої форми, або квадратної форми. Кокосовий субстрат, яким я вже заздалегідь наповнив ці горщики, лійка з водою кімнатної температури, лопатка садова або будь-який садовий ножик і звичайні будь-які ножиці.
Тепер наша задача акуратно витягнути сіянця, або краще лопаткою його знизу піддіти і вибрати з ґрунтом. Так, зараз ми все це спробуємо. Подивимося, яка в нього коренева система. Так, ось він у нас є. Так, це маємо один сіянець. Можна витягнути ще один. І поди, або цілих декілька штучок. І потім подивимося. Так, вони тут міцно тримаються у нас. Бачимо, що тут у нас наросла зовсім така непогана коренева система. Зараз ми зробимо заглиблення у кожному горщику. Це можна зробити навіть пальцем невеличке. І висадимо туди цей сіянець. Але спочатку, що ми зробимо? Ми відріжемо дві третіх кореневої системи. Для того, щоб у нас утворилася гарна, розгалужена коренева система в майбутньому. Ось так. Бачимо подовжені приблизно так. Можемо і тут. Ось такий сіянець. Заглиблюємо в цю лунку. Так. І легенько притискаємо ґрунт. Зовсім легенько. Потім з допомогою лійки ми його трохи поливаємо. Зовсім трохи. Ось так. Більше не потрібно. Так ми робимо з кожним. І тут у нас поміщається рівно тринадцять горщиків у цій теплиці. Так робимо з кожним сіянцем. Таким чином маємо всі тринадцять сіянців. Зараз ми їх закриємо кришкою. І так вони нас будуть чекати до наступного етапу. А за деякий час ми знову зустрінемося, продовжимо роботу. І ви, звичайно, залишайтеся на нашому каналі, щоб нічого не пропустити. На все добре!